Доброго ранку. Геть забулася вам показати результат. Пам'ятаєте, я замочувала частину насіння в кальцієвій селітрі. І майже через місяць, по тому, як не зійшов мені перець солодкий окремих сортів, я його пересівала. І ось результат. Бачите, пише сортовий, замочений, насіння замочене, кальцієвій селітрі. А тепер дивіться на результат. Листя. Мені найбільше подобається листя. Воно темно-зелене, здорове, цупке таке. Ось. Так, він не весь однаковий, тому що його тут надзвичайно багато. Тут посіяна моя Леся, та Леся, котра в декого примхлива і не хоче сходити. Її тут забагато, я це розумію, і через те він різний. Менший, більший, але знову ж листя темно-зелене. Ось там гібриди. Мається на увазі, купила перчину, витребила насіння і посіяла. Ось такий в мене перець. Варто замочувати в кальцієвій селітрі і варто не спішити з посівом. Самі бачите результат. Гарного вам дня, Бог поміч у ваших справах.